Дівчат, всім привіт! Ваша улюблена рубрика «Макіяжі». Мій макіяж е, займає до десяти хвилин завжди, тому що я знаю дуже добре своє обличчя і я роблю чітку послідовність, якої я навчаю на всіх своїх курсах і онлайн, і офлайн. А всі продукти, звісно, ми маємо підбирати індивідуально до типу та підтону шкіри. А синячок – це взагалі окрема історія, тому що колір і інтенсивність синячка у кожного абсолютно різний. І консилер потрібно обирати так, щоб синячок нам нейтралізувався. Тобто ви не просто наносите кілограм продукту під око і щось там пробуєте висвітляти, освіжати, а має бути правильний нейтралізуючий продукт. Далі у мене пудрочка. Пензлики в цьому відео у мене всі від бренду Давиденко, дуже обожнюю теж цей бренд і рекомендую від душі. Далі у мене скульптор, як бачите, пензлик я не змінювала. Тобто у мене один пензлик буде для пудри, для скульптора і для рум'ян. Наношу притоптуючими рухами, завжди я так роблю, щоб не було ніяких плямок. Обережненько до своєї анатомії, і виглядає це все дуже натурально. Далі у мене рум'яна, теж які мені ідеально підходять по кольору. Пензлик, як бачите, я не змінювала, але зверніть увагу, наскільки далеко я тримаю за ручку пензлик. Тобто у мене рука не близько до ворсу розташована. І далі ось такі тінюшки, сьогодні захотіла трошки сяйва на очах. Наношу прям пальчиком, а я змішала, як ви бачили, два відтіночка, які лежать поряд. Це бюджетна палетка від бренду Makeup Revolution. І дублюю складочку тими продуктами, якими я робила корекцію. Це такий дуже крутий лайфхак, хто ще не пробував, дівчат, обов'язково пробуйте. І далі у мене стрілочка малесенька тінями. На кожен день, до речі, дуже я люблю такі суперлегенькі стрілки, які не акцентні, але які дуже гарно прикрашають розріз ока. Пензличок у мене теж тоненький від Давиденко, і з іншої сторони, як бачите, щіточка дуже зручна для брів. Туш, бровки і макіяж наш готовий, нічого складного абсолютно, але це лише тому, що просто оці всі етапи, дівчат, у мене вже просто, як знаєте, <laughs> мені здається, що з закритими очима я їх можу робити, і ви теж так зможете. Це все виглядає гарненько, натурально, природньо. Якщо вам здається, що ви не можете добитись такого ефекту, будь ласка, я запрошую вас на онлайн-інтенсив, там все дуже і дуже детально.